Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоби вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився. Не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, вілебні, чтігодні, шановні сестрички, монахині, законіці, дорогі наші браття міністранти, браття рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Настануть дні, коли з того, що ви бачите, не залишиться й камінь на камені, який не був би зруйнований. Це слова не є якісь тривожні, це слова правди. Ми дуже часто, або інакше, завжди хочемо чути правду. Навіть якщо не раз думаємо, я не хочу знати правди. Людина в своїй натурі, в своїй природі хоче знати правду. Чисту правду, істинну правду. Кожен з нас хоче знати в своєму житті, чому, навіщо, для чого, хто є причиною, з яким наміром це чи щось друге діється. Кожен хоче знати правду. Не раз, коли розмовляю з людьми, які пережили похорон своїх рідних, вони кажуть, ми би так хотіли знати, що він думав, що казав, а що в лікарні говорили, а хто вдома був, а хто чув якесь останнє слово. Людина хоче знати правду, чому помер, як помер, що було причиною. І кожен знає, що маємо померти. Там, де немає якоїсь малішої інформації, там, де є недостаток якоїсь мізерної інформації, людина є розгублена, розчарована. Ми знаємо, що має бути кінець світу. І неодноразово, і вже за нашого життя, одні чи другі десь там, чи ще інде, говорили, буде кінець світу, буде втоді, втоді. Я ще пам'ятаю, в школі, коли вчився, різні якісь релігійні секти, можна так їх назвати, оголошували, що в такого-то дня, в стільки-то годин буде кінець світу. І навіть в тоді, коли ще за радянських часів релігія була дуже переслідувана, Пам'ятаю, як ми колись включили телевізор вдома, дивилися новини, і ця ведуча жіночка, яка розказує новини, дивлячись так на часи, в один момент це не було заплановано, не знаю, чи її потім вигнали з роботи за це чи ні, бо не можна якісь свої фіглі-міглі робити. Але цікаво це було, коли вона розказує, розказує щось і потім дивиться на годинник, каже, а тепер, шановні, кінець світу, вітаємо, що ми живемо далі. Ось такий момент. Але це буде. І люди питають, коли, де буде. Пан Ісус каже, прийдуть різні люди і будуть цим користатись. Будуть говорити, це я. Будуть себе робити богів, будуть себе робити добродіїв, будуть себе робити якісь засновників різних церков і так далі. Кожен схоче на цьому нажитись. Кожен скаже, час близький. І ми теж неодноразово чули, як люди десь переписували сектантам свої хати, будинки, а потім десь це все пропадало, люди лишались бездомними. Будуть знамення з неба. І це все мусить пройти, аж потім буде кінець. Тобто сьогодні теж, коли люди на цілому світі, не тільки в нашій країні, переживають різні трагедії, переживають таку чи іншу біду, державну, міждержавну, родинну, може навіть і церковну, тому що ми є теж свідками, як сьогодні воюють між собою там різні патріархати. Ми маємо щастя, як католицька церква, мати спокій в церкві, не мати якогось розруху. Але чисто по-людськи шкода цих людей, які теж вірують в Бога, які моляться, які шанують Матінку Божу. І з приводу такої чи іншої події в світі, в країні, пробують силою, більшістю перемогти. І може не раз дивно буде, що хтось скаже, а я не є по жодній стороні. Чому? Тому що я шукаю правди. І людина, як живе в правді, вона буде розмовляти, вона буде вести діалог, вона буде по черзі будувати спільноту, чи державу, чи суспільство, чи церкву, а не якимось несподіваним нальотом, чи там війною, чи якимись, скажімо, десь там, ну, сутичками і так далі.
Тому Ісус говорить, буде по-різному, але кожен має мати відкриті очі. Кожен повинен розуміти, що ми маємо очікувати Бога. І це нас втихомирює, це нас втішає. Проблема цих людей, про яких сьогодні говорить святий Лука в двадцять першому розділі, проблема цих людей є в тому, що вони прийшли в храм, роздивлялись, дивилися, як він гарний, і говорили про це. Говорили про храм. Але забули про те, хто є найважливіший і що найважливіше в храмі. Хто це Бог, і що найважливіше – це людське життя, людські справи, наші справи перед Богом. Бог зацікавлений нами, тому Бог приходить до храму. Тому Він хоче бути присутній в храмі. І для Бога скарбом храму є людина. А для людини найціннішим скарбом є Бог. Але ми теж можемо чогось доброго навчитися від цих людей, які помічають дорогоцінні каміння в храмі і дари, які помічають, що можна через це також задуматись, для кого це все є. Хтось мусить бути важливий, що для нього це все робиться. Остатньо будучи на реколекціях такого отця Ігора Дроздовського, це греко-католицькій парафії під Борщовом, за Кам'янець-Подільським, таке село Панівці і Латківці. І ми так розмовляли з отцем в нього вдома на пробостві про різні ситуації церковні і про місіонерство. Дуже він такий справді ревний священник, такий місійний. Він каже, я можу і в Казахстан, і де хочу їхати, я не є прив'язаний. І я кажу, отче, але всюди, де ви там називали різні країни, бо він каже, там Сербія, якісь там ще різні, там Грузія, Казахстан, там Сибір і так далі. І каже до мене, ви знаєте, скільки там церков, храмів? Я кажу, не знаю, ну почти ноль. Він каже, це дуже важливо, тому що таким нулем є людина. І якщо ми йдемо до цієї людини, то цей ноль починає збагачуватися. Ми даємо цій людині Бога. Вона без Бога справді нуль. І якщо ми йдемо до цього нуля, він збагачується.
І як це важливо є показати людині, що вона є храм, і що ці збагачення, яке вона має, таланти, якийсь щось розум, щось пізнає, вона насправді пізнає в собі Бога, бо Бог є найцінніший в нашому житті. І тому все інше, воно не має такої вартості. Важливе є, так, але до якоїсь пори, до якогось рівня. Але найважливіший Господь. І сьогодні Пан Ісус каже, все, що бачите, буде зруйновано. Що б ви не робили, як би ви не старалися. Я навіть коли власне, з тим отцем Ігорем в часі реколекції, бо чотири дні були разом, поверталися з одної парафії на другу, їхали з цих Латковиць на Панівці, гарні будинки, прекрасні, скажімо, там навіть двохетажні. Він каже, тут мої парафіяни живуть, тут, бачите, тут займаються фермерством, а тут й теж заможні люди. І проїжджаємо таку хатину, яка є повністю заросла, вже снігом засипана, кущі повно, дерев, якісь хащі, не знати що. Отець Ігор каже, і це куркульський будинок. Я кажу, ой, чи ви жартуєте? А він каже, подивіться на кришу, на покриття. Я кажу, ну, звичайно, бляха. Він каже, але цьому домові сто років. Якщо в тоді, хай навіть п'ятдесят років тому, цей будинок був покритий бляхою, тут жили заможні люди. Ви подивіться на дах. І каже, сьогодні подивіться, що з ним сталося. І колись, каже, з цими будинками так само буде. Нічого нема вічного. І знаєте, мені якось так аж моторошно було, я собі думаю, ну як так, людина старається, жиє, косить траву, робить якісь подвір'я гарне, там красить будинок, фарбує, міняє кришу, покриття, щоб було гарно, якось збагачує себе. І колись це все буде нуль. Так, так як ми співаємо вечірні молитви в нішпорах за померлих. Господи, Ти дозволяєш, щоби зруйнувався дім нашого земного паломництва. Дозволь нам увійти до неба, до Твого будинку нерукотворного. Так, там буде щастя, там буде багатство. А тут не залишиться камінь на камені. І навіть чому? Бо якби залишилось, ми би дуже жаліли, нам би було шкода. Ми б рвалися, щоб сюди повернутися.
І може так щиро потрібно сказати, а можливо Бог і для того так робить, щоб наше серце не рвалося вже сюди знову, щоб тут не було до чого повертатись, щоб нас не здивувало те, що наша хата вічна, щоб ми справді пішли до неба і там нам було добре. Очевидно, потрібно тут на землі дбати про будинок, дбати про господарство, про майно своє. Але правдивим храмом, правдивою святиною є кожен з нас для Бога. І це дуже добре, коли ми будуємо прекрасні храми. Але маємо пам'ятати, що Бог до цього храму приходить з людьми. І з цього храму виходить далі до світу теж з людьми, бо ми приймаємо святе причастя, і ми цього Бога несемо всюди, куди ми йдемо. До сім'ї, до подружжя, до родини, до праці. Взагалі виносимо Бога з храму, щоб Він пішов з нами. І від нас так насправді багато залежить, щоб ми розуміли, що це є велика Божа благодать, що ми Бога приймаємо в стані всеосвячуючої ласки Божої, коли ми сповідаємось, коли відрікаємось від гріха, коли Бог нам прощає всі провини, ми щирим, святим, чистим, достойним серцем приймаємо Бога. І в нас перебуває всеосвячуюча благодать. Ми є храмом Божим. Я вже колись розповідав тут нам в костілі такий приклад про одних міністрантів. Мені ксьондз розказував в Польщі, коли я був на реколекціях, що міністранти при вівтарі, при олтажі щось там посперечались, бо хтось мав дзвонити, хтось мав йти там зо свічкою, хтось мав з патеном йти до комунії, і щось там пошуміли між собою. Але якось так не побились, дякувати Богу, біля олтажа. І вже як виходили на двір, вже там попрощалися з ксьондзом, ну і той слабший, такий делікатніший, каже до свого друга: ну пробач, ну так вийшло, не обіжайся. А цей другий каже до нього: ти маєш щастя, що я зараз в ласці Божій, бо я прийняв комунію святу. Но якщо ця ласка Божа вже пройде, то я тебе під перший номер, каже, То та й розчитає. Так. Навіть ця дитина розуміла, що ця ласка Божа може втратитись. Так, через те, що ми не пильнуємо цієї святості, але не дай Боже, щоб так було. Потрібно, щоб ця ласка Божа була завжди. Щоб ми не перестали бути храмом, святинею, але завжди були готові прийняти Бога, щоб Пан Ісус завжди мав до кого прийти і куди прийти. Тому, коли ми чуємо ці слова, розуміємо, що цей світ проминає, проминає багато чого вже за нашого життя. Ви теж можете посвідчити, скільки різних змін було чи вдома, чи в містечку тут. Я, наприклад, з дитинства дуже вже так слабо пам'ятаю центр нашого села, він був трошки інший. Були якісь такі нерівності, зараз він такий рівніший цей центр. Раніше там якісь такі були виями, рови, пагорби. В одному з таких ровів була така велика цистерна, там привозили газ, керосин, і наша сусідка, бабця Тоня, продавала той газ. Я навіть пам'ятаю, на якому місці, а зараз там рівненько вже. Посіли траву, якийсь там пам'ятник поставили, кооперацію. Вже навіть, якби я був художником, я не знаю, чи я б вже намалював цей центр, старий центр села. Міняється все на очах. А що допіру, як пройде сотні років? Для того маємо дбати про те, що вічне, що не проминає, що насправді є дуже гарним, прекрасним і є нашою нагородою. Тому сьогодні Пан Ісус, говорячи ці слова, Він не страхає нас, не застрашує, а говорячи правду, потішає нас. Буде вам добре, буде краще. Дайте мені хвилину, я вам дам час, дайте мені годину, я вам дам вічність. Бог дає завжди краще. Тому сьогодні, слухаючи цю Євангелію, дякуємо Богові за ці великі скарби, які ми вже тут на землі втішаємося, і за цю нагороду, яка чекає нас в небі. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.